В Чернігові добігає кінця кампанія з виплати 3 тисяч гривень працівникам комунальних підприємств на знак подяки за відновлення міста-героя після російської навали. Виконавчий комітет 18 квітня затвердив останній великий список з більш ніж 2,5 тисяч комунальників та медиків, які отримують таку винагороду.
Разом з цим рішенням 10 тисяч 207 осіб на 30 мільйонів 621 тисяча. Ми майже відпрацювали всі комунальні підприємства, будуть тільки поодинокі випадки, ну, можливо, хтось у відпустки, ще будуть надходити клопотання, але це не буде вже масово так.
Разом з тим триває реалізація решти міських соціальних програм, зокрема, часткова компенсація вартості відновлення вікон, пошкоджених внаслідок бойових дій. Чернігівцям виплатять кошти з розрахунку у 3 тисячі гривень за квадратний метр вікна.
В поточному році вже отримали компенсацію 54 мешканця на загальну суму 657 тисяч гривень і пропонується надати часткову компенсацію 19 громадянам на загальну суму 240 тисяч 362 гривні.
Фінансову допомогу від міста отримують і власники приватних житлових будинків, чиї оселі були пошкоджені або зруйновані рашистськими обстрілами. Кожному з них виплатять від 10 до 40 тисяч гривень, залежно від масштабів руйнувань їхнього житла.
Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу 40 власникам приватних житлових будинків міста Чернігова на загальну суму 418 тисяч 57 гривень. Загальна кількість громадян, які скористались даною програмою, 1778.
Продовжує діяти і затверджена у лютому цього року програма допомоги жителям чернігівських багатоповерхівок, які були пошкоджені під час бойових дій.
В поточному році матеріальну допомогу вже отримала 209 мешканців міста на загальну суму 4 мільйона 180 гривень. Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу 24 мешканцям на загальну суму 480 тисяч гривень.
Окрім цього, місто підтримує родини загиблих та померлих захисників та захисниць України. Їм одноразово виплачують по 67 тисяч гривень, а також компенсують виготовлення та встановлення надмогильних пам'ятників для полеглих воїнів.
Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу 24 особам на загальну суму 1 мільйон 267 тисяч 416 гривень. І також встановлення надгробка, також одна особа на 20 тисяч.
Всі ці соціальні програми фінансуються з бюджету Чернігова, а списки для виплат погоджує відповідна комісія міської ради.